Привіт! Мене звати Дмитро, і я радий познайомитися з тобою. Вже понад 10 років я допомагаю людям розвивати навички самозахисту, покращити фізичну форму та впевненість у собі. За свою спортивну кар'єру більше 25 років я досяг багато чого, а саме: став п'ятиразовим чемпіоном світу з військово-спортивного багатоборства, дворазовим чемпіоном Європи з військово-спортивного багатоборства, триразовим чемпіоном України з рукопашного бою серед працівників Державної кримінально-виконавчої служби, дворазовим чемпіоном України з рукопашного бою, військово-спортивного багатоборства та кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, переможець 10-го міжнародного турніру з універсального бою, чемпіон міжнародного турніру з кемпо, чемпіон відкритого турніру з панкратіону, срібний призер чемпіонату світу IBF з рукопашного бою, срібний призер першого чемпіонату світу з комбат карате, срібний призер міжнародного турніру по елітним боям, срібний призер відкритого чемпіонату Європи IBF рукопашний бій. Також являюсь майстром першого дану, чорний пояс з рукопашного бою та військово-спортивного багатоборства, майстер спорту міжнародного класу з рукопашного бою та військово-спортивного багатоборства. А за свою тренерську діяльність, яка вже триває більш 15 років, провів більше тисячі тренувань та навчив основам особистої безпеки більше сотні учнів. Розробив власну методику тренувань та підготовки, а також маю різні сертифікати. Світ не завжди безпечний, але кожен може навчитися захистити себе і своїх близьких. Я допомагаю людям стати сильнішим фізично та психологічно. Самозахист – це не лише техніка, а спосіб мислення. Це лише початок. Я хочу поділитися своїми знаннями і вміннями, щоб ти міг стати сильнішим. Тож підписуйся на мій канал, став вподобайку та залишай коментар. Разом ми станемо сильнішими.